Давайте дивитися зараз на таблицю, на інші результати, які мали сьогодні місце. Отже, це вчорашні поєдинки. Білоруський БАТЕ пройшло Дебрецен, на 94-й хвилині забили м'яч, ну що вдома поступилися 0-1. Марібор пройшов Маккабі, гра відбувалася на нейтральному полі, тому що в Ізраїлі матчі не можна грати. Панатінаїкос несподівано вдома поступився Стандарту 1-2, зігравши на виїзді 0-0. Ну і Ліль Грасхопперс 1-1. Ліль всі питання знявши у виїзному поєдинку, обігравши швейцарців з рахунком 2-0. Давайте подивимося сьогоднішні поєдинки. Отже, Зеніт пройшов АЕЛ, АПОЕЛ Хік Хельсінкі. АПОЕЛ виграв 2-0, Мальме Спарта 2-0, програвши на виїзді 2-4. Вилетів Шериф, зігравши вдома 0-0. Стяуа Актобе 2-1. Далі пройшла Стяуа, Бешикташ Феєнорд. Ну там все зрозуміло. Зальцбург Карабах. Зальцбург йде далі. Ну і Копенгаген, Дніпро. Далі йдуть віце-чемпіони Данії, а не віце-чемпіони України. Ну така у нас сьогодні вийшла програма. Я вам вдячний за такий об'єктивний аналіз. Безперечно, не надто хороший настрій, але футбол, він, ну, неможливо постійно перемагати. Можна перемагати, програвати, перемагати, програвати.